Цікаву освітню подорож здійснили учні і педагоги першої міської гімназії міста Черкас. В оригінальний спосіб вони вшанували пам'ять випускника, відомого поета Михайла Драй-Хмару.
Михайло Драй-Хмара – український поет, літературознавець, поліглот, перекладач, педагог, народився у селі Малі Канівці, що на Чорнобаївщині, у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, а у тисяча дев'ятсот другому вступив до Черкаської гімназії, першої міністерської, де закінчив чотири класи. Освітню подорож шляхами Драй-Хмари від місця вшанування до місця народження задумали і реалізували у Черкаській першій міській гімназії в межах загальноміського конкурсу на отримання грантів міського голови в галузі освіти. Об'єднавши небайдужих поціновувачів творчості неокласика, учні і педагоги на чолі з директором першої міської Сергієм Саєнком вирушили у дорогу. І перша зупинка – провулик імені Михайла Драй-Хмари, який рішенням Черкаської міської ради нещодавно з'явився на карті міста. На наріжному будинку встановлено меморіальну дошку, яка містить інформацію про знаменитого земляка. А родині, яка там мешкає, вручено номерний будинковий знак з новою назвою провулку.
Я вважаю те, що перейменування провулка Айвазовського на Драй-Хмара дуже важливо для людей в Україні, тому що ми повинні знати наших людей, наших випускників та наших співвітчизників. Також мені дуже сподобалась школа у Малих Канівцях та музейне приміщення, яке було там. Нам показали сімейні документи Драй-Хмари, та ми побачили фото та поговорили з людьми, які жили або живуть у Малих Канівцях.
Наступна зупинка подорожніх – батьківщина Михайла Драй-Хмари, село Малі Канівці. Тепла зустріч, екскурсія музейною кімнатою і, звісно, поетична складова.
Та із нурт, із темноводих вирнув новий Арарат. І дзвенять стожарно дуги, мир хатам убогим, мир! Вже ніхто не візьме вдруге вас в невольничий ясир. Вітер, вітер з хмарних кубків став ковчег посеред гір. І, як Ной, я жду, голубки, хочу вийти на простір.
Мені найбільше запам'яталося, як розказували про його життя, його життєвий досвід, як він досяг свого успіху, як він подорожував зі своєю донькою. Також розказували про його батьків. Також мені дуже сильно сподобалося, як молодь Е, Читала його поеми, вірші, е, як вони відчували їх. І розказували це з емоціями, прям дуже красиво було. Також мені сподобалося, як е, селяни співали пісні. Оце мені, напевно, найбільше запам'яталося з усього.
Всі учасники заходу отримали пам'ятні сертифікати на пам'ять про подію і, звісно, зміцнили переконання про те, що ми маємо вшановувати своїх героїв.
Нам було дуже приємно отримати зворотній зв'язок як від мешканців провулка, які зазначили, що це потрібно давно було зробити, і інформування таке потрібне мешканцям. А також ми були здивовані і вражені тим, як односельці Михайла Драй-Хмари ставляться до цієї постаті, зберігають пам'ять про нього і передають наступним поколінням. Сподіваюся, що наші учасники, яких ми привезли на цю зустріч, теж залишили у своїй пам'яті і спогади та враження.
Є сподівання, що ця цікава ініціатива буде продовжена і іншими освітніми закладами. Черкащани мають знати свою історію і пишатися земляками, чиї імена носять провулки і вулиці міст і сіл.